Привіт всім, мене звати Алла, ви на каналі Кулінарні витівки. Це всі продукти, з яких ми будемо пекти сьогодні випічку. Тільки борошно, вода, дріжджі і сіль. Борошна беремо 200 грам, води беру 100 грам і по 3 грами солі та сухих дріжджів. Дуже-дуже просте тісто. Випічка буде називатися, класична випічка буде називатися піде. Це турецька піца у формі човника, але вона буде не зовсім класична, тому що я хочу зробити її закриту, не відкриту, щоб вона була набагато сочніша. І хочу робити її не з фаршем, не з м'ясом, а солодку. Тісто промішую 5-7 хвилин, поки воно гарно не вбере борошно. Тісто буде густе, навіть можна сказати тверде. Дивіться, якої консистенція. Я зараз роблю кульку з його. Зараз вам покажу. Воно до рук не береться, але ж таке тверде. І зараз кладу в салатник, буду накривати харчовою плівкою і залишати на 1 годину. Буду залишати просто на столі, так як в кухні зараз дуже жарко. А поки займемося начинкою. Для начинки я буду брати абрикоси. Зараз сезон абрикос. У мене 6 великих абрикос, це якраз буде на 2 великих човники. Абрикоси я розрізаю спочатку на смужки, а потім перерізаю ще навпіл. Так буде зручніше їх заліплювати. Якщо вам подобаються мої відео, якщо ви любите за мною випікати, готувати, обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. В коментарях пишіть побажання, які б ви хотіли рецепти ще побачити на моєму каналі. Так, я зараз дорізаю нашу начинку. І ще обов'язково потрібно буде зробити, до цукру додати крохмал. Я беру 2 столових ложки цукру та 1 столову ложку кукурудзяного крохмалу. І це все змішую. Для чого крохмал? Тому що буде виділятися з абрикос сік, і щоб він залишався всередині, а не витікав. Ось пройшла година, наше тісто підійшло. І я буду зараз змащувати поверхню олією і його викладати. Тут в мене буде на 2 човники. Я розрахувала інгредієнтів рівно на 200 грам борошна, тобто на 2 човники, які ми випечемо зараз. Вони будуть хрусткі, смачні, але ж хочу вас попередити, вони хрусткі і смачні, якщо їсти їх свіжими.
А якщо вони вже переночують, вже вони хрусткі не будуть. Зробила я дві кульки і тепер накриваю салатником, і 15 хвилин вони відпочивають. Пройшло 15 хвилин, обов'язково включаємо духовку на максимум на 250 градусів у мене, а ви дивіться по своїх. І розкатувати нам потрібно качалкою великий довгий овал. Розкатуємо дуже тоненько, тісто повинно бути товщиною десь 2-3 мм, не товстіше, воно повинно бути тоненьке-тоненьке, і потім воно при випіканні робиться хрустке і смачне. Випікати як будемо? Випікати потрібно, духовка зараз нагріється, поки я буду заліплювати. У формі, дивіться, яка товщина, у формі вони не повинні стояти, тобто ми заліплюємо і зразу випікаємо. Духовка повинна бути вже нагріта. Ось так я посередині кладу начинку. Якщо ви будете робити м'ясну, то це буде фарш із цибулькою, також таким чином ложите. Або ж, може, будь-які ягоди кладете ось так посередині і просипаєте цукром із крохмалем. І тепер будемо заліплювати такий човник. Заліплюється, ось починаємо зліплювати і придавлювати, ну, як ліпимо, як пиріжок, як вареник. Але дивіться, щоб на краєчки, щоб не вмочилися в цукор, тому що буде погано заліплено і потім весь сок витече. Тут саме головне зробити, заліпити дуже-дуже міцно, щоб весь сок, який є, щоб залишився всередині. І вони будуть тоді хрусткі, сочні і смачні. Тобто це основне, пройдіться ще раз, щоб гарно все заліпити. Все заліпили і дивіться, такий великий-великий човник вийшов. Гляньте, який. Тісто дуже гарне, дивіться, як воно переносить можна легко. Я кладу на деко, на пергамент. І швиденько роблю другий човник і буду ставити. Увага, у мене духовка на 250 градусів. Я випікатиму 20 хвилин. 10 хвилин ставлю на самий низ, підпікається дно, 10 хвилин на самий верх підпікається верх. Тісто дуже специфічне, чим будете довше його пекти, тим твердіше воно буде. Більше, ніж 20 хвилин пекти не можна. Ось так я доліплюю другий, перекладаю на противень і буду ставити зараз в духовку на 20 хвилин. Собираю.
20 хвилин пройшло. Дивіться, які вони гарненькі. І зараз я змащую, поки вони гарячі, швиденько змащую вершковим маслом. Вони будуть такі блискучі і запашні. Якщо, дивіться по своїй духовці, можливо, треба пекти трошки більше або ж трошки менше. В мене я печу 10 плюс 10. Ось так. І зараз я розріжу і покажу. Дивіться, яке хрустке тісто, тонесеньке, багато начинки, начинка соковита і запашна. Швиденько ставимо чай і будемо зараз смакувати. Обов'язково спечіть, це дуже швидко і дуже смачно. Подивіться. Просто смакота. Обов'язково спечіть і напишіть мені в коментарях, як вам сподобався рецепт чи не сподобався. І до зустрічі!